Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож тепер часу не гаймо, наш урок розпочинаймо. Давайте згадаємо, що називається іменником.
Іменник – це частина мови, яка вказує на предмети, відповідає на запитання хто або що. Наприклад, хто – музикант, що – комп'ютер.
Що називається власним іменником? Владислав? Прізвище.
Прізвище, ім'я, по батькові людей,
По батьку? Клички.
клички тварин, назви міст, вулиць, сіл, гір,
Міст. Річок.
річок, морів.
Це власні.
Це власні іменники.
Наприклад.
Наприклад,
Діти, називаємо, наводимо приклад.
місто, інші.
Так, як пишуться власні іменники?
З великої літери.
Власні іменники.
Власні іменники пишуться з великої літери.
Наприклад.
Наприклад, Дніпро. Слово Дніпро я напишу з великої букви, тому що це власна назва іменника.
Ще, будь ласка, приклади. Наприклад.
Наприклад, кіт Муркіт.
Слово муркіт.
Слово Муркіт я напишу з великої букви, тому що це власна назва
Іменника. А як ти напишеш слово кіт?
іменника. Слово кіт я напишу з маленької букви, тому що
Тому що це загальна назва.
Діти, послухайте вірш. Цвітуть сади, Дніпро шумить, і пісня ллється солов'їна, і жайвір лине у блакить, все це наша рідна Україна. Чи є у цьому вірші власні назви іменника?
Дніпро.
Ще.
Україна.
Давайте слово Україна поділимо на склади.
Україна.
Скільки складів у слові Україна?
У слові Україна 4 склади.
Чому у слові Україна 4 склади?
Тому що 4 голосних звуки.
А яка буква позначає два звуки? Софія? Буква.
Буква позначає.
Аня?
У слові Україна буква «Й» позначає два звуки «Й» і.
Давайте запишемо число 3 грудня. Класна робота. Класна робота. Україна. Чому слово Україна написано з великої букви, Яна?
Тому що це власна назва країни.
Так, запишіть, будь ласка.
А зараз, діти, ми виконаємо вправу. Прочитайте самостійно слова. Нам ці слова потрібно розставити у дві колонки. У першу колонку ми запишемо слова власні назви іменника, а в другу колонку загальні назви іменника. Як пишуться власні назви іменника?
Власні назви іменника пишуться з великої букви.
Як пишуться загальні назви іменника?
Загальні назви іменника пишуться з маленької букви.
Будь ласка, виконуємо завдання. Валерія. А ви записуєте в зошити. Слово орлик я напишу,
Слово орлик я напишу з великої букви, тому що це власна назва
тому що назва іменника.
Іменника.
Слово.
Слово Десна я напишу з великої букви, тому що це власна назва іменника.
Так.
Слово Київ я напишу з великої букви, тому що це власна назва іменника.
І слово.
І слово чорне я напишу теж з великої букви, тому що це власна назва іменника.
Так, молодець, сідай. Далі, будь ласка, пишемо загальні назви іменника. Іде Яна. Слово.
Слово місто я напишу з маленької букви, тому що це
Тому що це загальна
загальна назва
іменника.
Іменника. Слово річка я напишу з маленької букви, тому що це загальна назва
Іменника.
іменника. Слово море я напишу з маленької букви, тому що це загальна назва іменника. Слово кінь я напишу з маленької букви, тому що це загальна назва іменника.
Діти всі записали?
Так.
Тепер переходимо до виконання наступного завдання. Подивіться уважно, у наступному завданні у реченні переплуталися усі слова. І нам треба переставити слова так, щоб утворилося речення. Прочитайте, будь ласка, уважно слова. Переставте, будь ласка, слова. Іди, Владислав, до дошки. А ви запишіть речення правильно у зошити.
Можна вище. Продовжуй, продовжуй. На цьому, на другому рядку. Читай речення.
Учні вивчають вірші Тараса Шевченка.
Сідай. Які слова написані з великої букви?
Учні і Шевченка.
І все?
І Тараса.
І Тараса. А де ж які слова є власними назвами іменника? Таїсія?
Тарас та Шевченко.
Чому?
Тому що Тарас ім'я, а Шевченко це прізвище.
Діти, а чому слово учні написано з великої букви?
Тому що це перше слово в реченні.
А перше слово?
А перше слово в реченні пишеться з великої букви.
Який знак треба поставити в кінці речення? Яна?
В кінці речення треба поставити крапку.
Чи всі ви в зошиті поставили крапку?
Так.
Перевірте.
Так.
А зараз ми переходимо до виконання самостійної роботи. Вам потрібно зайняти місце за комп'ютером. Кожен знайде свою папку. Наведіть курсор на папку і відкрийте її. Прочитайте самостійно слова. У кожному слові загубилася перша літера. Потрібно вставити у кожному слові першу букву. Працюйте. Діти, ви справились з завданням, і про виконання цього завдання я повідомлю вам завтра. Я перевірю його вдома. А зараз ви закрийте, будь ласка, комп'ютер, папку закриваємо. А тепер ми зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Вийдіть із-за парти. Починаємо.